Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про жіноче підприємництво та можливості для жінок Івано-Франківську. З нашими гостями, я їх представляю, це Сергій Максим'юк, координатор хабу жіночого підприємництва U&V Hub Івано-Франківську, керівник наукового містечка «Нова енергія». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Також у нас випускниці, так можна сказати, однієї з програм цього хабу Наталія Гайдай, засновниця громадського об'єднання «Аутизм. Особливий всесвіт». Доброго вечора.
Добрий вечір.
І Юлія Постульга, співзасновниця сімейної справи «Постульга Family Art». Доброго вечора.
Добрий.
Ну, вітаю вас, напевно, з завершенням цієї програми. Я так зрозуміла, що це вже третій такий випуск. Пане Сергію, трішки розкажіть про цей хаб, про підприємництво, можливості, власне, цього курсу навчальної програми з підприємництва для жінок, як відбувався набір, як відбувалося навчання і чи задоволені ви результатами?
Дякую. Насправді це завершення нашого третього потоку навчальної програми, але це не завершення проекту. Це взагалі хаб жіночого підприємництва, UNDV Hub, по-різному його називають, UV Hub, UV Hub. Це соціальний проект. Це простір, який знаходиться на базі наукового містечка «Нова енергія». Ми допомагаємо жінкам відкрити власні бізнеси або їх розвинути, якщо вже такі є. Маємо насправді три освітні продукти. Зараз я стою разом з випускницями нашого одного з продуктів, це навчальна програма. Вона є інтенсивна, триває 4 тижні. Там жінки навчаються підприємництву, юридичним, фінансовим аспектам, як там юридично правильно зареєструвати свій бізнес, яку групу ФОПа чи ТОВа обрати. Дуже-дуже багато нюансів. Теоретичні навчання, у нас є лекторки з всіх дуже багатьох точок України. І також і практика. Вони на базі вже хабу роблять практичні завдання, їм допомагають фасилітатори. І є також навчальна програма, включає підтримку менторів, бо в кожного є свій запит. Там в когось соцмережі розвинуто, в когось маркетинг, в когось інше. От, і вони підбирають вже по запиту, ми підбираємо менторів і допомагають жінкам. І все завершується вже пітчингом перед інвесторами, перед підприємцями з досвідом, пітчингом бізнес-ідей. Залучаємо партнерів, інвесторів, маємо і призові фонди, і оце така комплексне навчання. Є також інші освітні продукти, це щотижневі події по бізнесу, це по маркетингу, соцмережах, як, наприклад, написати грантову заявку, як виграти. От, власне, завтра у нас така подія, там аншлаг зараз по реєстраціях, понад 70, ми тому дуже раді. Є події, пов'язані з психологією.
Якщо бізнес-події, вони стосувалися чисто розвитку самої справи власної, а по психології це вже розвитку самої підприємиці. Тобто як знайти мотивацію, як знайти, визначитися своїми власними цінностями, як ставитися до грошей правильно. От у нас є психологиня Наталя Галамайко, вона вже з ними пропрацьовує ці питання. І також є ще третій освітній продукт, ми їздимо по області, по Прикарпаттю, бо у Франківську, ну, направду, є багато активностей. Якщо там по психології, ну, у нас, наприклад, унікальне те, що у нас бізнес-психологія.
Пане Сергій, я вас на хвилинку переб'ю, просто скажу нашим глядачам, що відбій повітряної тривоги, тож анонсуємо, що можна телефонувати до нашого ефіру, ми чекаємо на ваші дзвінки, адже працюємо саме наживо.
Так.
Будь ласка, продовжуйте.
Клас. Дуже буду раді коментарям. І в нас є бізнес-психологія, так, але по правді кажучи, там жінки можуть знайти психологічну підтримку в багато де місцях Франківська. А от що стосується районних центрів, громад, там того дуже чекають, там в тому є велика потреба. Тому їздимо по громадах, навчаємо підприємництво жінок. Ну і цінністю нашого хабу ми, звичайно, що маємо освітню складову, і це важливо для жінок, але цінністю нашою ми собі вбачаємо саме спільноту жінок. Вона вже велика, вона вже понад 3000 учасниць відвідала наші події. І, власне, оця взаємодопомога жінок одна одній. Я ще, здається, не мав тижня, коли на подіях не чув, що жінки десь якісь знайшли один одному партнерів, допомогу, хтось якісь має контакти, передає один одному. Тобто якраз це працює мережування, так це називається. Навіть просто знайти якихось коліжанок собі, бо багато хто переселенців, вони тут не мають такої великої групи, з ким вони спілкуються. А тут вони в хабі вони знайдуть однодумець. От, і тому спільнота, ми її всіляко розвиваємо. Зараз, наприклад, маємо рубрику можливості від учасниць спільноти. В житті жінки, які мають свої бізнеси, вони пропонують іншим учасницям там, з якимись плюшками, там, хтось відсоток знижки, хтось додаткову безкоштовну послугу пропонує. Можна відвідувати. От.
Давайте ще раз скажемо нашим глядачам, що це безкоштовно.
Так.
Так, оця освітня програма, вона абсолютно безкоштовна, і якщо хтось захоче подаватися на наступну хвилю заявок, то обов'язково зголошуйтеся.
Так. Так, можна. У нас наступна от подія в нас щотижня. Тобто у нас на цьому тижні три різних події. На наступному тижні у нас буде дуже класна подія. Жінки будуть навчатися, як створити свій план в Excel форматі. По-перше, Excel вивчити, ну, для бізнесу це дуже важливо вести статистику, аналіз бізнесу. А по-друге, скласти собі такий маленький план на тиждень, щоб самі твої там завдання переключалися, якщо щось не виконала, виконала. Ну, таке правильне формування, тайм-менеджмент. От, і таких подій щотижня. Але наступна навчальна програма, ця, де збирається, ну, фактично вона є унікальна в чому? Тому що в одному місці збирається 50 жінок. От, власне, я сьогодні, Наталя, Юлія, вони були учасницями третього потоку, і вони не дадуть мені зараз брехати. Те, що така магія, я її називаю, вулик починається от в хабі. Тобто жінки Вони можуть, ті, хто не мають бізнесу, вони, по-перше, навчаються, знаходять контакти, а ті, хто вже мають бізнес, вони можуть провалідувати дуже класно свою ідею. Тому що одна справа, ти щось придумала собі, ну, тобі подобається ця ідея, ти вважаєш, що ти би пішла, ну, ти би придбав якийсь продукт бізнесу, а інша справа, чи це потрібно твоїй аудиторії. От якраз задати запитання, почути відгук, фідбек якийсь про свою ідею, це, ну, такого місця у Франківську немає. От, і ще таке уточнення про те, що в нас дуже багато приходять учасниць в хаб, і з такими, ну, я би так сказав, літають в хмарах. В чому маю на увазі? Я коли відкрию бізнес, я буду там в хмарках, біля мене будуть умовно рожеві поні ходити, мені буде все добре і все, все прекрасно. Насправді ні. Ми не є проектом освітнім, ну як там, про успішний успіх, та? Ми таке чуємо, є таке формулювання. От ми, власне, хочемо боротися з цим стереотипом. Насправді, вести бізнес – це дуже важко. До цього треба бути, по-перше, готовим. От позбутися цього стереотипу хочемо. Ми зараз запускаємо рубрику, я так її назвав, «Бізнес без рожевих поні», де учасниці нашої спільноти розказують і діляться своїми кейсами, як вони реально виходили з якихось практичних проблем фактично свого бізнесу, як вони їх позбувалися, що вони робили. От ми зараз говорили вже з Вікторією Ревою. Це керівниця і власниця бренду школи інноваційного мислення New Mind. От, і вона розказувала, як вона реєструвала торгову марку. Там насправді дуже, ну, не все так просто. От, і от з цим ми хочемо боротися, тобто показувати, який реальний бізнес.
Пане Сергій, давайте дамо слово нашим учасницям, тому що вони так уважно слухали.
Перепрошую, звісно.
Я все ж таки насамперед коротко історію, чому ви вирішили взяти участь в цій навчальній програмі і чи важко було насамперед туди потрапити, тому що ми перед ефіром з'ясували, що було, скажімо так, конкурс досить великий, троє на одне місце. Як відбувався відбір, як ви заповнювали заявку і що було для вас головним? Пані? Давайте пані Наталі спочатку.
Я вагалась, чи йти мене на це навчання, дійсно, тому що я так подивилась, ну, щоб ви розуміли, це моє друге вже бігство <laughs> від російського миру. І коли ми вперше переїхали, якось так склалось, і бізнес, ну, нам вдалося перелокувати, і все було добре. І коли вдруге це трапилось, знаєте, все залишилось там, в окупації. Ну, я дуже довго була в такому розпачі, в такому трансі, що далі робити, робити, не робити. І коли я побачила цю рекламу, я дуже довго вагалась. Думаю, та навіщо мені, я так все знаю, що я туди піду. Знаєте, таке провал енергетичний, емоційний провал в житті. І я дуже-дуже рада, що я туди потрапила, <laughs> що все ж таки наважилась. Думаю, ну що, ну не сподобається, не буду ходити. Підписала заявку, а потім, ну, я людина відповідальна, якщо вже прийшла, там відбір був, треба слухати, вчитись. І я коли дійсно познайомилася з дівчатами, коли я побачила цих жінок, ну, я була дуже вражена, дуже вражена, що в одному місці зібралось стільки талановитих. Ну, коли я Юлю побачила, я взагалі була <laughs> взагалі була вражена.
<laughs> Коли вона мені показала свої роботи. І всі дівчата, у всіх такий бізнес, у всіх такі ідеї. Я думаю, боже, куди я потрапила, які всі цікаві. І це мене так вразило, що я вже не могла сказати, все, я піду. Треба було робити домашнє завдання, я робила. І коли був, ну, на пітчинг, я думаю, та ні, я не буду, я не хочу, в мене немає енергії, немає бажання, не буду нічого цього робити. Ну, відповідальність перед людьми, які нас навчали, які от фасилітатори. Думаю, ну що не зроблю, ну зроблю. І коли мене сказали, що перше місце, я була дуже вражена. <laughs> Мене дуже було якось ніяково. Думаю, ну я не дуже так і старалася.
Тобто це ще було рейтингове оцінювання, так, в результаті цього, з якихось таких розмов?
І мені було так приємно, неочікувано і приємно. Ну, я розумію, що ну, я ледь не плакала, да? <laughs> На врученні.
Наталія, я вам хочу сказати, всі в залі плакали, реально. Там у нас були різні призові місця, бо партнери принесли свої призи, ми мусили визначити рейтинг. Але бійка була страшна, я вам скажу. Там в межах одного балу було перше, друге, третє місце. Тому я дякую вам, що ви взяли участь.
Дякую вам.
Ми потім розкажете про ваш проект, але давайте ще пані Юлію запитаємо, що вас стало таким головним мотиватором для того, щоб взяти участь в цьому проєкті?
У нас діючий бізнес, яким ми сімейний, разом з чоловіком. Ми на протязі 19 років в Харкові займалися наданням послуг з розпису інтер'єрів і екстер'єрів. Але всі наші замовники, всі лишилися або в Харкові, або роз'їхались по світу. І ми змушені були з дітьми двома переїжджати до Франківська і якось заявляти про себе. Я йшла з метою навчитися презентувати, продавати свої послуги. Бо ми гарні спеціалісти в сферах своєї діяльності, але саме продавати свої послуги ми не вміємо. В Харкові сарафанне радіо на нас працювало. Нас всім радили, замовники самі на нас виходили. У Франківську, ми так потроху намагаємося заявляти про себе.
Ну, тобто ви малюєте, скажімо так, наскільки я розумію, в настінні, скажімо так, для офісних приміщень чи для будинків саме розписи такі тематичні?
Стінописи, так, розписи інтер'єрів і мурали. Чоловік з напарником по муралах. Ми маємо по дві художні освіти, і ми завжди цим займалися. Це справа всього життя і мого чоловіка. Ми з 6 років в художній <laughs> сфері.
Тобто ви лише вдвох чи у вас ще хтось є в команді?
А по розписах інтер'єрів ми вдвох, а під час виконання розписів муралів чоловік колегу задіює.
Ну, на висотних роботах мені страшно, я боюсь висоти.
Я до того веду, що бізнес, ми ж розуміємо, творчість – це дуже важливо, але бізнес, це про що казав Сергій, це ж і відповідно оцінити, і скласти ці всі бізнес-плани, і знайти клієнтів, і знайти відповідно фарби, ну, інструменти.
Ось в тому і справа, що де ми, а де бізнес.
Так, тобто цим займаєтеся ви, я так розумію, так?
М?
Ви цим займаєтеся, от таким організаційним питанням, чи більше чоловік?
З чоловіком разом.
І що нового ви дізналися на цьому, завдяки такій навчальній програмі?
Спілкувались. Дуже-дуже бракує сміливості. Бо те саме сарафанне радіо, яке було нашим прибічником в Харкові, ми ніколи не потребували шукати клієнтів своїх розписів. А тут треба якось з зони комфорту виходити і заявляти про себе. І професійне складання бізнес-плану. Так, у нас був, ну, діючий ФОП, організовано все офіційно, але саме як знайти клієнта, ну, знань в цій сфері не вистачало. І, ну, ми надолужили. <laughs> Дякую.
Я вам скажу так, коли Юля показала на презентації її роботи, її з чоловіком, ну всі просто застили, дуже нереальна краса. І мені дуже радісно з того, що Юля змогла знайти, вже має пропозицію від однієї з будівельних компаній нашої франківської, щоб партнеритися. Ну, щасти вам, щоб вам це вдалося.
Дякую.
Тому ви нереально круті, вам треба, ну, реально Франківськ, ті ваші стейкхолдери точно у Франківську мають це побачити і запартнеритися з вами.
А в Наталі більше соціальні проекти, я так розумію. Саме оскільки ви мама з дитини з аутизмом, ви хочете такий центр створити для таких, скажімо, для батьків, які мають які в подібній ситуації.
Ну, ми цим займаємось. От моїй дитині 18 років, 14 років тому ми почали цей бізнес. І це був діючий бізнес, це було в Коктебелі, в Криму. До нас приїжджало за всі України дуже багато людей. Ну, за літо від 30 до 60 родин відвідували наші табори. Це було або табори, або просто відпочинок з якимись майстер-класами, з якимось спілкуванням. І в 17-му році ми з Крима перевезли свій бізнес в Херсонську область. Це маленьке селище Приморське, воно між Залізним портом і Лазурним. Почали все з нуля. І за 3 роки, ну, я просто побачила, який попит на цю послугу, тому що ми за 3 роки не те, що всю свою базу клієнтську відновили, в нас, ну, поїхали за всі України люди, і ми вже нашими можливостями не могли задовольнити, ну, весь попит. І коли це сталося знов, ну, за півроку до війни ми просто подали документи на розширення, на дозволи отримали на будівництво вже такого, ну, готельного, скажімо так, <laughs> містечка, щоб більш сімей ми могли прийняти. І зараз все це, ну, залишилось в окупації. Тому тут, в Івано-Франківській області, ми, щоб задовольнити цей попит, <clears throat> орендуємо вже готові хостели. А в нас є, ну, вже за 2 роки склалися знайомства, і до Карітасу ми зверталися в Яблуниці, до їх можливостей, і з частними отелями заключали договори. Але це все працює за допомогою спільнот, гуманітарних спільнот, благодійників, фінансують нас або релігійні організації, або спільноти закордонні таких же батьків, в кого діти з аутизмом. Тобто це суто соціальні проекти. На рівень бізнесу поки що ми не вийшли, тому що, ну, в період такої невизначеності це, ну, складно вирішити вкладати знову якісь кошти. Важко вирішити.
Але, можливо, знайдеться, тим паче, якщо каже Сергій, що ваш проект визнали одним, ну, найкращим. Я так розумію, що, напевно, кожен проект – це якась особлива історія, Сергію, так було?
Так і є. <clears throat> У нас було 158 заявок на саме цей третій потік, і це 158 історій. Це дуже важкий відбір. Потрапили оті 53 учасниці третього потоку. Це ті, хто найбільш показали свою мотивацію, ті, хто показали, що саме їм потрібно брати участь. Ми на четвертий потік знову ж таки будемо організовувати і чекати ваші історії. В нас різні бізнеси. Десь 50% це бізнеси, пов'язані з послугами, так, б'юті послуги, освітні послуги різні. У нас є десь 8% це виробництво. Також є ті, хто там продають товари, десь 30%, ну і інші. От. Тому кожна може знайти тут себе, знайти тут навчання, знайти тут підтримку партнерів, партнерок і посмішку людини, яка буде проходити повз десь там на 100 метрівці Франківська, тому що спільнота вже величезна. І ми бачимо, як це працює.
Там не лише ВПО, я так розумію, все ж таки.
Прошу?
ВПО і не ВПО, і місцеві, наскільки є от в відсотковому відношенні, чи ви не можете так сказати?
Ні, всі. Ми, знаєте, ми не орієнтуємося виключно на ВПО, тому ми не ведемо безпосередньої статистики, але те, що говорять, ми лише учасниць навчальної програми питаємося, то близько десь 40% говорять, що внутрішнє переміщення, але ми розуміємо, дехто вже просто, ну, не говорить, бо вже 2 роки в Франківську акліматизувався, багато хто вирішили просто завдяки хабу жити у Франківську далі, бо, ну, направду, Франківськ – це місто можливостей, місто різних, різних активностей. Ти багато що собі можеш знайти, і в тому числі і хаб жіночого підприємництва.
Хочу запитати наших гостей, взагалі, чи стикалися ви з якимись стереотипами щодо жіночого підприємництва, і чи навчання в хабі допомогло вам їх якось зруйнувати хоч для себе?
Ну, знаєте, мені, мабуть, так склалось в житті, я жодного разу не стикалася з якоюсь гендерною. А ні, було ще в позапрошлому житті, коли я була менеджеркою <laughs> невеличкої компанії, коли вирішували, чи хлопця підвищити на наступний рівень, та топ-менеджерство, чи мене, то це казали, що ні, жінка-менеджер – це не дуже, не добре, от хлопець хай буде. Це мене тоді так вразило, тому що, ну, це був перший, можливо, єдиний <laughs> случай в моєму житті. А що стосовно підприємництва, знову ж таки, в моєму житті було дуже багато знайомих дівчат і жінок, дуже потужних, таких активних і цікавих підприємниць. Тому я, ну, такого стереотипу ніде не стикалась.
Це дуже добре, насправді. <laughs> Юлю, а ви?
А у нас справа з чоловіком, і саме з замовниками чоловік частіше спілкується. Ну, я не стикалася.
Ви знаєте, я нагадав зараз історію дуже схожу, коли є сімейний бізнес, коли є чоловік, але то більше стосується тих бізнесів, які вважаються, ну, такими чоловічими. От, і жінка приходить і так і говорить: у мене чоловік тим, тим, тим займається. А ви керівниця бізнесу? Ні, ні, я не керівниця, я взагалі не стосується. І тут самій жінці треба її переконати. Я питаюся, ну а що ви робите? Я шукаю замовників, я веду соцмережі, я там шукаю, де канали збуту, канали комунікації, все, все, все. А що чоловік?
Веду бухгалтерію.
Так.
<laughs> Жінки завжди.
Ну, а чоловік то все робить.
Але він...
Тут треба позбутися самій жінці та того стереотипу.
Ну, але все ж таки, можливо, клієнти іноді, особливо, якщо це такий чоловічий бізнес, ну, стереотипно чоловічий, швидше будуть розмовляти з чоловіком. Ну, це що...
В нас різні. В нас навіть бувала жінка, яка має бізнес по продажі нафтопродуктів. Це до питання, які приходять бізнеси. Різні.
Що найцікавіше було? Хочу запитати учасниць. Найцікавіше на курсі, що ви дізналися?
Найцікавіше, найкорисніше, ви перепрошую. Саме для мене була саме можливість спілкування в спільноті, як Сергій вже казав, бо ми якось засіли так вдома ці 2 роки, ну, Франківську 1,5, і не обзавелись друзями, колом спілкування, і його дуже бракує. Ну, двоє дітей, ми на них сконцентровані, там після садочку гуртки і вечір спланований, рутина, ну, така звичайна. І саме впевненості в собі стало набагато більше після спілкування, бо дівчата-учасниці дуже цікаві, і ти дивишся, надихаєшся, і ти комусь щось можеш там порадити, і тобі щось радять, і ну, це настільки підтримка, дуже-дуже велика, потужна підтримка.
А я хочу сказати, що кожна тема мене чимось вразила. Ну, я так вже думала, що я в економіці, ну, більш-менш щось розумію. Тут валідація ідей, що це за звір, що це таке валідація. Там вони щось якимись такими новими словами розповідають. Я дійсно так думаю, треба вчитись, треба вчитись, маркетинг, там опитування клієнтів. Навіщо це опитування клієнтів? А воно так цікаво. Ну, кожна лекція, яка була, це була для мене якесь, ну, дуже багато нового. В чому я думала, що я все знаю, а воно опа. Так що я дуже дякую, ну, і темам, і спікерам, і, ну, взагалі.
Практично ви будете реалізовувати це в професійній роботі?
Так, ну, я настроєна, <laughs> намірена продовжувати бізнес. Але, знаєте, я все ж таки трішечки почекаю якогось
Стабільності.
стабільності. Да. Ну, мені дуже лячно починати в третій раз і знати, що це може бути, бо третій раз може бути останній. Ще, ну, в нас така сімейна ситуація, що чоловік в ЗСУ, а щоб починати бізнес, потрібна ділянка, земельна ділянка. І ми так з ним порадились, що ми будемо отримувати ділянку як учасник бойових дій, а це можливо тільки по закінченню воєнного стану. То ми так вирішили дочекатися закінчення воєнного стану. Але ця ідея цього бізнесу – це місія мого життя, і це, ну, в тактичному плані це місце для відпочинку людей, батьків, в кого діти з аутизмом, а в стратегічному плані це все ж таки підтримане проживання. Тобто це поселення, де вже дорослі люди з ментальними порушеннями будуть отримувати підтримку в своєму проживанні самостійному. Ніяк в інтернаті, ніяк не поряд з батьками, а самостійно, щоб хтось, ну, це буде, можливо, фонд, можливо, якесь громадське об'єднання, але це повинно бути гідне життя поряд з друзями <laughs> і самостійне, і вільне. Тому що для мене, ну, воля, свобода – <laughs> це головна цінність мого життя. Я вважаю, що для людей з ментальною інвалідністю треба теж впроваджувати саме такі можливості.
Знаєте, це дуже важливий проект. І я розумію, чому саме ваш проект вибрали журі в результаті найкращим, тому що він для України важливий і загалом для нас усіх, тому що це показує, що попри всі важкі випробування, які Україна зараз переживає, що ціна, саме людське життя, людська гідність, вона насамперед на найвищому рівні. У нас залишається менше 5 хвилин. Сергій, проанонсуйте, будь ласка, як буде відбуватися наступна хвиля, що для цього потрібно і хто може стати учасником, яким чином записатися.
Якщо ви жінка старше 18 років, Ви десь перебуваєте.
Верхньої межі немає, скажімо.
Немає. Власне, в нас UV Hub – це всеукраїнський проект. Тобто ми маємо і онлайн-частину, але там більше на молодь сконцентровано. У нас тут нема. У вас є, ви, наприклад, пенсіонерка, яка відчуває недореалізованість. Ви жінка, яка розуміє, що їй треба піднімати дітей на ноги. Інші, інші, інші мотивації можуть бути. Якщо вам потрібна спільнота, вам потрібна освіта, навчання, приходьте до нас, хаб жіночого підприємництва UV Hub, наукове містечко «Нова енергія». Наступний потік четвертий, він буде в кінці весни. У нас наш Telegram-канал і Facebook-сторінка, Instagram – це основні канали комунікації, там шукайте всю інформацію, в разі чого просто мене гугліть, там, не знаю, в Facebook питайтеся. Вже від завтра в нас продовжується, закінчилась навчальна програма, але продовжуються події, наші поїздки по громадах, тому шукайте, в нас різні. Тобто, от минулого тижня ми говорили про як зробити дослідження маркетингу, цього тижня говоримо про гранти. В нас буде, до речі, в неділю дуже класна подія «Плейбек театр» з Франківська, з Львова приїжджає до нас. Це такий формат, коли психологічний має характер, коли аудиторія задає тему, задає сюжет театру, і вони починають її на сцені грати. Вперше в Франківську ми дуже чекаємо, тому кого це чіпнуло, будемо раді вас бачити. І багато-багато насправді іншого.
Ну, щодо от навчальної програми цієї четвертої хвилі, ми вже сказали, що є відбір, так? Далеко не кожен, хто заповнить анкету, потрапить.
Так.
За якими критеріями ви будете обирати?
На жаль. Мотивація, чи був досвід в підприємець, попередній досвід підприємництва, власне. Мотивація бути підприємицею, мотивація взяти участь в навчальній програмі. Бо ми розуміємо, декого хтось є підприємцями, але саме ця навчальна програма не підходить. Там, наприклад, в Юлі був запит навчитися пітчити, в Наталі був запит щось нове отримати. Можуть бути запити, які не підлягають, і це все окей. Тобто треба мати мотивацію і все складається.
І якщо навіть ви з першої спроби не потрапите, все одно буде наступна хвиля.
Так, в нас є учасниці третього потоку, які були на першому потоці, їм там щось не вдалося. Але ж, ну, це спільнота, розумієте, ми збираємося щотижня, мастермайнди, події, ну, двіжняк жіночого підприємництва Франківська.
Дякую вам дуже за цей позитив, який принесли в нашу студію. Я буду вболівати за ваші проекти, за ваших учасниць, за те, щоб все вийшло якнайкраще і вдалося, і щоб Івано-Франківськ справді став для вас тим домом, де ви зможете реалізувати свої найкращі ідеї. Дякую вам за цю розмову, дякую глядачам, що нас дивилися. Мирного вам вечора, залишайтеся з Галичиною. Зараз пауза на програму «Вісті» і знову побачимося в цій студії о 19:15, аби говорити про головне в деталях. Тож не перемикайте.